Вітаю, друзі! Останнім часом я роблю випуски про зрадників України. Але сьогодні хочу з вами поговорити про одного з найцікавіших українських реперів, який точно не вважається зрадником – Скруджі або ж Едуард Виграновський. Як він змінився після повернення з Росії в Україну? Чому він не зрадник України? І як він живе зараз? Давайте розбиратися разом. Ви на каналі Макодзеба, обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал, також поставте свої потужні вподобайки та напишіть любий коментар, щоб алгоритми Ютубу помітили це відео та рекомендували його іншим глядачам. Едуард Виграновський, більш відомий як Скруджі, народився 5 листопада 89-го року у Львівській області. Його музична кар'єра розпочалася в Україні, але справжню популярність він здобув у Росії, де підписав контракт з лейблом Black Star. Проте 19-го року він вирішив повернутися до України через конфлікт з лейблом, який обмежував його творчість та свободу. Повернення до України стало для Скруджі новим етапом у його житті та кар'єрі. Він почав активно працювати над новими проектами, співпрацювати з українськими артистами та брати участь у різних музичних заходах. Його повернення було тепло зустрінуте українськими шанувальниками, які раділи, що їхній улюблений репер знову вдома. Проте справжні зміни в житті Скруджі почалися після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 22-му році. Він одразу ж зайняв чітку громадську позицію, висловлюючи підтримку українській армії та народу. Його рішення повернутися до України та залишатися під час війни стало символом його патріотизму та відданості батьківщині. Скруджі активно використовував свої соціальні мережі для поширення інформації про війну та підтримки українських військових. Він публікував антивоєнні пости, закликав своїх підписників допомагати армії та волонтерам. Його слова «Я на своїй землі, я пишаюсь нашою країною, нашою безстрашною армією. Ми переможемо. Слава Україні!» стали символом його патріотизму. Повернення до України та активна громадська позиція Скруджі зробили його одним з найвідоміших реперів, які підтримують свою країну у важкий час. Його історія надихає багатьох українців та показує, що навіть у найважчі моменти можна залишатися вірним своїм принципам. Скруджі неодноразово звертався до своїх підписників з проханням підтримувати українську армію та волонтерів. Він публікував інформацію про збори коштів, необхідні речі та медикаменти, а також про те, як можна ще допомогти постраждалим від війни. Крім того, Скруджі активно брав участь у благодійних заходах. Він організовує концерти та виступи, кошти від яких йдуть на підтримку українців.
Його участь у таких заходах показала, що він не просто говорить про підтримку, але й активно діє. В одному з інтерв'ю Скруджі зазначив: «Я не можу стояти осторонь, коли моя країна у небезпеці. Я роблю все можливе, щоб допомогти нашій армії та нашому народу. Це мій обов'язок як громадянина та артиста». Його слова та дії викликали повагу серед багатьох українців, які бачили в ньому справжнього патріота. Багато шанувальників та експертів висловлювали свою підтримку Скруджі, зазначаючи, що його громадська позиція є прикладом для інших. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну творчість Скруджі набула нового змісту та глибини. Він почав випускати пісні з політичним підтекстом, які відображали реалії війни та страждання українського народу. Його музика стала голосом протесту та підтримки для багатьох українців. Одним з перших треків, випущених під час війни, стала пісня «Бавовна». У ній Скруджі висловив свою підтримку українським військовим та волонтерам, а також засудив агресію Росії. Пісня швидко стала популярною, її слухали та співали на багатьох заходах та акціях підтримки. Ще одним важливим треком став «Орки», де Скруджі описав жорстокість та безглуздість війни. У своїх інтерв'ю він зазначав, що ця пісня була написана під впливом реальних подій та історій, які він чув від своїх друзів та знайомих, що брали участь у бойових діях. Його музика стала своєрідним літописом війни, відображаючи всі її жахи та трагедії. Особливої уваги заслуговує трек «Скільки», присвячений, звісно, війні в Україні. У цій пісні Скруджі висловив всю біль та надію українського народу, закликаючи до єдності та боротьби за свободу. Пісня стала справжнім хітом. Її слухали не тільки в Україні, але й за її межами. Творчість Скруджі під час війни стала важливим джерелом підтримки та натхнення для багатьох українців. Його пісні допомагали та допомагають людям переживати важкі часи, надавали сили та віри у перемогу. Скруджі показав, що музика може бути потужним інструментом у боротьбі за справедливість та свободу. Зараз Скруджі продовжує жити в Україні, активно займаючись музикою та підтримуючи свою країну. Після повернення з Росії та початку війни його життя зазнало значних змін. Він став ще більш відданим своїй батьківщині та її народу. Скруджі веде правильний спосіб життя, займається спортом та проводить багато часу з родиною. Він часто ділиться своїми думками та переживаннями в інтерв'ю, де розповідає про те, як війна вплинула на його життя та творчість. Він зазначає, що ці важкі часи зробили його сильнішим та більш рішучим у своїх діях. Його фанати високо цінують його відданість та підтримку. Вони бачать у ньому не тільки талановитого артиста, але й справжнього патріота, який робить все можливе для своєї країни.
Скруджі часто спілкується з шанувальниками, відповідаючи на їхні питання та ділиться своїми планами на майбутнє. Він планує продовжувати займатися музикою, випускати нові пісні та альбоми, а також брати участь у благодійних заходах. Його головна мета – підтримувати свою країну та її народ у цей важкий час. Отже, Скруджі – це не просто репер, а справжній приклад. Його музика надихає, а його громадська позиція викликає повагу. На цьому все, друзі. Зараз я зробив все інакше, зробив випуск не про зрадника України. Якщо вам зайшов такий формат, напишіть про це в коментарях. Також напишіть, про кого ще зробити випуск. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобаєчки, ще можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!